Попри усі дискусії, які сьогодні точаться у суспільстві, незмінним залишається одне: стати європейською державою Україна зможе лише тоді, коли практичними справами і здобутками у реалізації конкретних завдань соціально-економічного розвитку доведе свою спроможність на рівних конкурувати з європейськими товаровиробниками. Тож за будь-яких обставин питання соціально-економічного розвитку кожного села, міста, району чи області залишаються першочерговим завданням усіх органів влади. Свідчення цього – чергові сесії рад різних рівнів, які проходили цими днями. Наші кореспонденти побували на пленарних засіданнях сесій Галицької районної, також Коломийської міської рад. Подробиці у наступних сюжетах.
Сьогодні у Галичі засідала 21-ша сесія районної ради шостого скликання, у якій взяв участь депутат обласної ради Зіновій Береговський. Сесія заслухала ряд важливих питань, серед них виконання районного бюджету за 9 місяців поточного року. Начальник фінансового управління райдержадміністрації Ірина Мацькевич доповіла, що за цей період обсяг доходів загального та спеціального фондів районного бюджету склав майже 168 мільйонів гривень, що на 6,5% більше у порівнянні з аналогічним періодом поточного року. Депутати заслухали питання про внесення змін до зведення плану природоохоронних заходів на поточний рік, про присвоєння Залуквянській загальноосвітній школі імені Іванни Блажкевич. Депутати також склали звернення до голови Верховної Ради України з вимогою невідкладного розгляду та прийняття проекту закону України про порядок імпічменту президента України, не дивлячись на політичний стан справ на сьогодні, адже відповідно до статті 5 Конституції України носієм і єдиним джерелом влади є народ, який здійснює владу безпосередньо через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Свою думку з цього приводу висловив голова райдержадміністрації Григорій Івасишин.
Питання не на часі зараз його ставити. Ці питання в деяких районах взагалі не розглядалися, не були включені в порядок денний. В деяких районах були включені в порядок денний, також не були прийняті. Обласна сесія також не прийняла дане питання. У нас є дуже багато різних проблем, які є в районі в першу чергу. У нас є зараз ситуація неординарна вступом України в ЄС. Я вважаю, що це питання зараз не на часі і прошу його не приймати.
Звернення не прив'язане до конкретної ситуації, підкреслив і спростив стан справ голова районної ради Петро Стрембіцький.
Шановні депутати, це не йде тут розмова про президента Януковича. Сьогодні Янукович, завтра може бути Іванов, Петров, Сидоров. Це йдеться взагалі про те, щоб Верховна Рада прийняла закон в майбутньому про імпічмент президента нашої держави.
33-ю сесію міської ради розпочали із хвилини мовчання за покійним владикою Миколою Сімкайлом. Сьогодні йому могло б виповнитися 61. Далі приступили до порядку денного. Традиційно розпочали із депутатських звернень.
На виконання міського бюджету 2013 року в частині використання статутного фонду КП «Коломийводоканал» було передбачені кошти на влаштування каналізаційної мережі по вулиці Огієнка, Лотоцького, Гелечка, Довбуша і там і той весь мікрорайон. Всі прекрасно знають, що через той мікрорайон протікають багато річок, то є поверхневі води, і знаємо, що то все потім йде в Коломий, це водоканал.
Пропоную зробити ще один місячник, буде їх не 5, а 6, але не стояти з феном на трасі, не лапати на швидкість, а пройтися по Коломиї і зібрати нормально, навчити автомобілістів паркувати свої автомобілі.
А далі почалися суперечки. До трибуни вийшов депутат Любомир Глушков. Не встиг він розпочати, як фракція УНП покинула залу засідань. А питання стосувалося скорочення штату міської ради.
Ліквідувати в структурі відділу інформаційної політики та зв'язків з громадськістю Коломийської міської ради з 1.01.2014 року посаду радника міського голови.
Як виявилося, мова йде про відділ інформаційної політики та зв'язків із громадськістю. Наразі радником мера є Ярослав Гошій. Замість цієї посади з 1 січня 2014 року пропонують ввести іншу.
Ввести в структуру відділу інформаційної політики та зв'язків з громадськістю міської ради посаду спеціаліста першої категорії з 1.01.2014 року.
На всі закиди Ігор Слюзар відповідає, цитуючи закон.
Стаття 26 Закону про місцеве самоврядування. Пункт 5. Це виключні компетенції міських рад. Затвердження і тільки за пропозицією міського голови, загальної чисельності апарату ради та її виконавчих органів відповідно до типових штатів Кабінету міністрів і так далі.
Любомир Глушков каже, ми пропонуємо внести зміни в рамках затвердженої чисельності. Мер звинувачує опозицію у політичному переслідуванні.
Мені найбільше подобається, що опозиційні партії, критикуючи всіх в Україні за політичні переслідування, займаються в Коломиї тим самим.
Питання поставили на голосування, 27 депутатів висловились «за». Далі мова йшла про те, бути чи не бути у Коломиї індустріальному парку.
Якщо наша концепція пройде перший етап, ми будемо включені до державної програми підтримки будівництва індустріальних парків.
Про виконання бюджету за 9 місяців 2013 року та уточнення до головного фінансового документа міста доповіла начальник профільного управління Ганна Бакай.
Шановні депутати, уточнення міського бюджету пройшло за рахунок виділення субвенції з обласного бюджету та додаткової дотації для психічно хворих. Також проведено перерозподіл коштів за рахунок наших власних надходжень і спрямовано їх В основному на заробітну плату.
Звичайно, говорили і про гроші. Зокрема, Ігор Слюзар запропонував 235 тисяч гривень зняти з утримання доріг та 110 тисяч із них перенаправити на виплату заробітної плати працівникам позашкільних закладів та на інші витрати.
125 додати на санітарну очистку, а 110 тисяч забрати на заробітну плату позашкільним закладам освіти.
Це одразу ж викликало шквал обурень.
Коли розвитку отак витрачати, проїдати, я не кажу, що не треба платити ці гроші, а просто проїдати, то нічого в місті Коломиї не буде.
Питання виявилося настільки суперечливим, що депутати вирішили голосувати поіменно.
Смідзійський Ігор Мирославович. Семенюк Михайло Васильович.
Результат – 22 за, четверо проти, 10 утрималося. Рішення не прийняли. Про хід виконання програми «Культура Коломиї» повинна була доповідати Уляна Мандрусяк. Але оголосили перерву, з якої багато депутатів не повернулося. Ігор Слюзар закрив сесію, пообіцявши призначити наступну уже через 5 днів.